20 липня міські обранці під час чергового сесійного засідання вноситимуть зміни в рішення про місцеві податки і збори. Попередньо це питання детально розглянули члени постійної комісії з питань містобудування, земельних відносин та охорони навколишнього природного середовища.
Ті, хто має декілька квартир, платили за кожну квартиру окремо податок з нерухомості понад 60 метрів квадратних. Це рішення і сплата податку буде здійснюватись в 2017 році за 16 рік. В цьому році це рішення не буде застосовуватися.
Всього на розгляд депутатів виноситиметься майже 70 питань порядку денного, серед яких затвердження положення щодо протидії корупції на комунальних підприємствах та в управліннях і відділах міської ради. Вкотре обговорюватимуть міські обранці і можливість будівництва комплексу із видобутку звалищного газу і утилізації сміття на полігоні твердих побутових відходів. Для того, аби такий завод запрацював у Хмельницькому, потрібно ухвалити спершу кілька рішень. Відтак це питання і навіть після найближчої сесії зависне на деякий час у повітрі. Через зростання тарифів на електроенергію велике навантаження на міський бюджет лягає за рахунок ламп розжарювання. Тому й планують на засіданні 20 липня погодити нову програму із заміни освітлення.
Завдання до 1 січня 2018 року замінити лампи розжарення, де вони використовуються там більше, наприклад, однієї години. Орієнтовно, як ми рахували, термін окупності в закладах освіти становить до 2 років. Тобто фактично, а термін окупності, залежно від того, на які лампи будуть мінятися в зовнішньому освітленні, може бути і рік.
Для того, аби замінити у місті усі лампи розжарювання на енергозберігаючі, потрібно 33 мільйони гривень. Їх виділятимуть з міського бюджету. До слова, за бюджетні кошти вже замінюють освітлення в усіх молодших класах.